Це такі сосульки, які висять в печерах.
Хто думає по-іншому? Запам'ятайте, це глини, біла глина, єдине родовище, я ще раз скажу, щоб це глина, єдине родовище у світі у Хмельницькій області. І ви знаєте, якщо в їжу вживають її свині, вони дуже гарно набирають у вазі. Це надзвичайно цікава глина, що вона має лікувальні властивості. Відповідь відносно печер неправильна. Де найвологіше місце на Україні? Прошу?
В Карпатах.
В Карпатах. Правильно. Столиця Саудівської Аравії. Прошу? Так.
Ер-Ріад.
Ер-Ріяд. Правильно. Столиця Катара. Столиця Катара.
Доха.
Правильно. Так. Вулкан в Антарктиді. Прошу.
Еребус.
Еребус. Журі підбиває підсумки останнього найвідповідальнішого конкурсу бліц-опитування. А на планеті життя музична пауза. Співає лауреат всеукраїнських конкурсів Ірина Полянська.
Ла-ла-ла. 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 Білий птах, вічний колір надії у жита, вільно крила свої розгорнув над блакиттю води, що колись тут бушком нарікли білий сон, час нічних ліхтарів назавжди, моє серце зігрів і мені дарував світ краси і співав колискові пісні. Вірю тобі, цвіт моєї весни, ти у віки гордо славу неси, в небі лелекою білим, там крізь літа. Поглядом світлим осяю твій шлях, щоби за обрієм хмари здолав. Хмельницький, доля моя і життя.
Берегти від завій крижаних рідний дім, свої вірні сини заповіт залишили свій нам, не забудь їх святі імена, рідний дім, чарівне джерело і очей материнських тепло, щоб тебе знов минала біда, я палке своє серце віддам. Вірю тобі, цвіт моєї весни, ти у віки гордо славу неси, в небі лелекою білим, там крізь літа. Поглядом світлим осяю твій шлях, щоби за обрієм хмари здолав Хмельницький, доля моя і життя. На весь світ, на весь світ заспівай, чим живе мальовничий наш край про красунь і малих щебетух, що тепер на Поділлі ростуть гомінки, та чомусь мовчазний крізь дощі посміхнеться мені ще не раз. Сонечком на вустах, друже мій, синьоокий мій птах, вірю тобі, цвіт моєї весни, ти у віки гордо славу неси, в небі лелекою білим, там крізь літа. Поглядом світлим осяю твій шлях, щоби за обрієм хмари здолав Хмельницький, доля моя і життя. Хмельницький, доля моя і життя. Хмельницький, доля моя і життя. Життя, доля моя.
А зараз кульмінаційний момент. Називаємо переможців. Слово надається голові журі, заступнику Хмельницького міського голови Івану Івановичу Федорову.
Отже, ми порадилися і оприділили два перших місця. Перше місце і путівка в Артек Юлія Шутяк.
І мені дуже приємно, що найголовніший приз за 1998 рік підготував центр, лікувально-профілактичний центр «Медікус». Слово директору цього центру Мар'яні Костянтинівні Добровольській. Будь ласка.
Любі мої друзі, я вітаю вас з чудовим святом, Новим роком. А в Новий рік повинні здійснюватися всі мрії. І тому я вам бажаю, щоб ви здійснили свою мандрівку по планеті життя і завжди на ній панувало здоров'я, мир, радість. І все саме найкраще, що ви собі бажаєте, здійснилось вам на цій планеті.
Ще одне перше місце Саша Хабаров, якому вручається ваза. І ще місцями такі вже більше не оприділяли, але визначили отаку справу. Олександра Небогіна, міс глядацьких симпатій, якій вручається годинник.
Дорогі наші учасники і глядачі, ми з великим призадоволенням вручаємо ваші призи, які ви заслужено отримали. Олександрі ми визначили годинник, по якому ти крокувала по нашій планеті, звіряла завжди час з нашим містом Хмельницьким і не забувала його. Тут наші реквізити.
І ще такий же годинник вручається зірці планети життя Дмитру Щепанюку.
<laughs> Діма, ти дуже всім сподобався нам теж, ми теж тобі вручаємо такий приз.
Зірка планети життя.
Дякуємо тобі.
Юлія Товстоног отримує також звання «Міс Географія» і подарунок сумка. Лідія Івановна, дякую.
Юля, заслужений твій дарунок, то рюкзачок, з яким ти будеш крокувати по нашій планеті.
У нас є ще сюрпризи. Найактивніший учасник передачі «Планета життя», можна сказати, учасниця, яка третій рік не пропустила жодної передачі і писала листи, була неодноразовою переможницею. Це дев'ятикласниця Катерина Драгомощенко.
Дорослі наші дописувачі, постійний учасник наших програм, старший вчитель, історик Надія Степанівна Киданчук і Галина Васильівна Сівцева також отримують солодощі від Хмельницької кондитерської фабрики, найкращої фабрики у світі, яка також мандрує планетою життя. Передача «Планета життя» вітаю усіх з Новим роком!
Ночью звезды вдаль плывут по синим рекам, утром звезды гаснут без следа. Только песня остается с человеком, песня верный друг твой навсегда. Через годы, через расстояние, на любой дороге, в стороне любой песни ты не скажешь до свидания, песня не прощается с тобой. Наши песни носим в сердце с колыбели, всюду с песней вместе мы идем. Сколько песен мы любимым нашим спели, сколько песен мы еще споем. Через годы, через расстояние, на любой дороге, в стороне любой песни ты не скажешь до свидания, песня не прощается с тобой.